Усім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Looot або Здобич на Board Game Arena. Це відносно проста гра з механікою контролю ресурсів, у якій можуть змагатися від 2 до 4 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви розвиваєте свій фіорд, збираючи ресурси та захоплюючи будівлі. Заповнюйте свої кораблі та закінчуйте будівельні майданчики, щоб набрати переможні очки. Інтерфейс. Ігрове поле формується із ландшафтних елементів і залежить від кількості гравців. Межі полів узгоджуються так, щоб між ними не було зміщень і пропусків. На відповідних комірках поля розміщуються два жетони будинків, дві сторожові вежі та три замки. Вздовж одного краю ігрового поля розміщується поле з трофеями та 5 жетонів трофеїв в порядку зростання. Уздовж іншого краю ігрового поля розміщується вихід до океану. У мішечок закидаються 30 тайлів довгих кораблів. Вони перемішуються, витягуються 5 випадкових та розміщуються на кожну комірку океану, щоб було видно сторону довгого корабля. Десь збоку біля ігрової дошки формується резерв всіх ресурсів – сокир, дерева, овець і золота. Ви отримаєте один фіорд, 13 вікінгів, 3 щити, випадкові тайли будівельних майданчиків, по одному порту, вівтарю та палацу ярла. Розміщуються у відповідних комірках у вашому фіорді стороною ресурсів і будівель вверх. Випадковим чином обирається перший гравець. Ресурси. Кожен тип ресурсу відповідає певній комірці. Ресурси дозволяють вам заповнювати свої кораблі та завершувати будівельні майданчики. Дерево, вівці, золото приносять вам переможні бали. Сокири дозволяють отримати трофеї. Хід гри. Гравці ходять за годинниковою стрілкою, поки не закінчаться вікінги. У свій хід ви виконуєте одну або декілька дій. Обов'язково розміщуєте вікінга, опціонально захоплюєте будівлю, завершуєте будівництво. І додатково вибираєте довгий корабель, використовуєте щит, завойовуєте трофей. Розміщення вікінгів. Щоб виставити вікінга, ваш вікінг має бути поруч або з іншим вікінгом будь-якого кольору, або з довгим кораблем. Ви не можете розмістити свого вікінга на місці ресурсів, яке вже зайняте опонентом. Далі ви отримуєте із запасу відповідну плитку ресурсу і розміщуєте її на порожню комірку у своєму фіорді. Цей ресурс більше не можна перемістити. Потім перевіряється, чи ви захопили будівлю.
Захоплення будівлі. Існує три типи будівель: будинки, сторожові вежі та замки. Будівлі дозволяють завершити будівельні майданчики і таким чином заробити переможні очки. Кожен тип будівлі має різні правила захоплення. Поруч із будинком достатньо розмістити вікінга, і ви отримаєте з нього один тайл. Сторожові вежі потрібно з'єднати вікінгами вашого кольору, і ви отримаєте по одній плитці за кожну вежу. Ви можете захопити сторожову вежу кілька разів, але якщо з'єднаєте її з іншою вежею. Замок можна захопити тричі. Для цього потрібно мати групу з 4, 8, 12 вікінгів вашого кольору і щоб принаймні один знаходився в прилеглій комірці. Тоді ви отримаєте 1, 2 або 3 тайли зі стосу замка. Якщо до незайнятого замка пристроїться група з 8 вікінгів, то ви отримаєте одразу 2 тайла, як група з 4 із 8 вікінгів. Трохи конкретизую. Усі учасники можуть захопити один тайл замка, маючи групу з 4 вікінгів. Щоб забрати наступний тайл цього ж замку, якщо залишиться, потрібно сформувати групу вже з 8. Якщо в резерві недостатньо тайлів споруди або їх немає, ви просто берете те, що залишилося. Ви можете захопити більше, ніж одну будівлю, одного чи різних типів. Отриманий жетон або жетони потрібно розмістити на порожню комірку вашого фіорду. Виставлені будівлі не можна переміщувати. Якщо у вашому фіорді закінчаться порожні комірки, більше плиток брати ви не зможете. Вибір довгого корабля. У кінці вашого ходу ви можете вибрати лише один корабель і розмістити на порожнє місце у фіорді. Порожня комірка океану заповниться новим випадковим жетоном корабля. Довгі кораблі покращують торгівлю ресурсами. На верхній стороні жетона вказано, які ресурси мають бути поруч із довгим кораблем, щоб його заповнити. Ресурси можна розміщувати будь-як навколо корабля. Після того, як ви заповните корабель, жетон перевернеться. На зворотній стороні зазначено тип ресурсів або будівля, які дають бонусні переможні бали. Наприкінці гри кожен довгий корабель, який ви не заповнили, забирає 5 переможних очок. Використання щита. Коли ви розміщуєте вікінга, ви можете активувати один або кілька щитів. Кожен щит можна використати лише один раз, але він дає особливу перевагу. Або негайно розмістіть другого вікінга, дотримуючись звичайних правил розміщення, або помістіть свого вікінга на місце ресурсу, зайняте іншим вікінгом, або коли ви розміщуєте свого вікінга, отримайте два жетони цього ресурсу замість одного. Після використання щит перевернеться.
Завершення будівництва. У вашому фьорді є три типи будівельних майданчиків. Аналогічно з довгими кораблями, на тайлі вказані ресурси та будівлі, необхідні для зведення споруди. Щоб завершити будівельний майданчик, ви повинні розмістити у прилеглих комірках всі ресурси та будівлі, зображені на жетоні. Після завершення будівельний майданчик перевернеться на сторону споруди і дасть переможні бали. Отримання трофею. Наприкінці свого ходу ви можете отримати трофей. Майте на увазі, що ви можете отримати лише один трофей на гру. Кожен трофей унікальний. Щоб його отримати, ви повинні мати принаймні стільки сокир, скільки вказано на жетоні. Їхнє розташування у вашому фьорді неважливе. Обраний трофей розміститься у відповідну комірку на вашому фьорді, і ви отримаєте переможні бали. Кінець гри. Якщо на початку ходу у вас не буде вікінгів, хід передається наступному гравцеві. Гра закінчиться, коли всі гравці зіграють всіх своїх вікінгів. Підраховуються переможні бали за споруди та ресурси. Базова цінність плюс бонуси множиться на кількість жетонів цього типу. Додаються переможні бали за збудовані споруди та за трофей, і віднімаються по 5 очок за кожен незаповнений довгий корабель. Гравець із найбільшою кількістю переможних очок перемагає у грі і стає наступним ярлом вікінгів. У разі нічиї перемагає гравець із найціннішим трофеєм. В іншому випадку перемога розділяється. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!